Всім привіт, друзі мої! Ви на моєму каналі MY CAMPING. Радий вас всіх бачити. Сьогодні заплічники рюкзаки від фірми Pinguin в такому чудовому кольорі хакі. Кольори в них є різні. Конкретно ця модель рюкзака називається Pinguin Explorer. Об'єми п'ятдесят літрів, шістдесят літрів, сімдесят п'ять і сто літрів відповідно. Кольори. Ось цей називається хакі, також є синій і чорний. На вибір, якщо захочете раптом. На каналі до сьогоднішнього дня відео про заплічники рюкзаки були, але лише, мені здається, що від фірми Terra Incognita. Вирішив я цю ситуацію виправити і ось, бачите, щось новеньке. Рюкзаки для довгих походів, для складних, відповідно, походів. Тобто в них регулюється спинка, все в них ортопедичне, все дихає, все відповідно підлаштовується, дуже багато кишень, дуже багато всіляких різних моментів, досить цікавих, дуже крута підвісна система, тобто зверху всілякі різні моменти, там спереду, з боків. Коротше кажучи, все можна підлаштувати, можна засунути тут спеціальні кріплення для ваших каріматів, або, якщо буде бажання, можна зачепити намет ззовні, щоб не пхати його там якось всередину. Зовнішній клапан можна від'єднати і використовувати як таку сумочку невеличку. Досить прикольно, буквально от за пару моментів вам все це діло покажу. Якщо вам подобається мій контент, мій канал і у вас є бажання мене підтримати, то, як завжди, я чекаю на ваш палець вгору, на вподобайку, на коментар. Напишіть, будь ласка, якими рюкзаками ви користуєтесь, від яких фірм, які заплічники взагалі у вас є, скільки у вас штук і якими об'ємами користуєтесь. Все пишіть в коментарях, обов'язково дуже цікава ваша думка. І, звісно, що ви взагалі думаєте про ось ці рюкзачки, які позаду мене, про Pinguin Explorer. Я буду, в свою чергу, намагатись максимально вам про них розповісти, максимально всі деталі і максимально швидко, що найголовніше. Посилання на ці рюкзаки, а також на рюкзаки різних брендів будуть залишені в описі під відео. На все це діло буде діяти мій промокод десять відсотків. Якщо у вас буде бажання оновити свій старий рюкзак або придбати новий, ви завжди зможете це зробити. І найголовніше, на будь-який гаманець є вибір. Тобто зможете обрати все, що хочете, все, що вам абсолютно потрібно. Від там трошечки, так, якщо не плануєте довго ходити в походи, до топових неймовірних фірм, які коштують дійсно реальних грошей. Користуючись промокодом, отримаєте знижку десять відсотків.
Так, нічого ніби не забув. На каналі є відео про деякі рюкзачки, які я знімав, здається, від фірми Terra Incognita. Моделі вже не пам'ятаю, але посилання залишу, можливо, хтось захоче подивитися. Тема рюкзаків потроху на каналі буде розкриватись. Дуже вибачаю, що раніше я цього не робив. Тема дійсно прикольна, і зараз ми з вами ці рюкзачки е, дійсно роздивимось. І, звісно, шановні мої, е, хотів би розпочати з теми, яка цікавить всіх вас, мої глядачі, постійно. Це вартість. Я дуже часто цей момент упускаю, тому що думаю, навіщо вам ту вартість казати, якщо є посилання, за якими можна перейти і подивитись. Ціни постійно змінюються і, в принципі, який сенс. Але люди просять, тому я вирішив, ну, народ хоче, тому і скажу. Відповідно, п'ятдесят літрів, ось він, е, крайній, ось тут. один кілограм і вісімсот дев'яносто грамів в нас вага, вартість вісім тисяч п'ятсот сорок дві гривні, е, плюс знижка десять відсотків за моїм промокодом MyCamping. Не забувайте про це. Ось цей наступний об'єм, в нього шістдесят літрів, важить один кілограм і дев'ятсот сімдесят грам, вартість вісім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Наступний варіант, ось він, сімдесят п'ять літрів. Важить він вже два кілограми і шістдесят грамів, вартість дев'ять тисяч п'ятдесят дві гривні. І ось цей крайній на сто літрів важить два кілограми сто грам, вартість дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Відразу хотів би сказати, що всі рюкзаки сумісні з питними системами Pinguin, а також з питними системами інших брендів. Там є, до речі, перегородка всередині, яка відокремлює питну систему від загального об'єму рюкзака. Зверніть на це увагу, ми з вами це роздивимось буквально, <laughs> буквально от зараз. Доступ до вмісту рюкзака з чотирьох сторін, відповідно, зверху де клапан, знизу можна відкрити, з боків у нас блискавка, відкриваються такі кишеньки, і можна також щось з середини рюкзака, з основного об'єму, щось дістати, якщо є відповідно потреби. Про кольори вам сказав, матеріал нейлон, все вам сказав. Давайте, всі вони, до речі, однакові, відразу кажу. Різниця лише по об'ємам. Якщо захочете дізнатись в сантиметрах, скільки висоту, в ширину і так далі, і так далі, то все це ви зможете зробити на сайті, який я вкажу нижче. Тому переходьте, будь ласка, і дивіться те, що вам потрібно. Вибачаюсь, у мене тут, дивіться, яка краса! Хопа! Бешкетниця. Одна, і також там коти. І вона за ними бігає.
<laughs> І слідкує, де вони. Хоп. Тому вони мої камери, вибачаюсь, але інколи стоїть штатив, так вони пробігають повз, і воно все от чи хвостом, бачите, зараз як дасть, і все впаде. Вибачаюсь за це. Моменти робочі. Давайте я зараз вам покажу все це діло на прикладі одного рюкзака, і давайте візьмемо, наприклад, столітровий. І те, з чого я, в принципі, хотів би почати, перед тим, як перейти до ортопедичної, класної, дихаючої спинки, сказати вам, що тут є ось такий свисток. І відразу аварійний. Дуже прикольна штука. Відразу я, як читав опис цього <laughs> рюкзака, відразу хотів дуже сильно спробувати. Все, що зараз перед вами, всі ось ці там бретельки, всі вісюльки, абсолютно все регулюється, абсолютно все можна зробити більшим або можна зробити меншим, якщо є така потреба. Грудна стяжка також фастекс, свисток ось тут. Все дуже м'яке, все дихаюче відповідно. Матеріали класні, все сто відсотків нейлон. Бачите, тут ось такі пришиті стропи. Тут в нас велкро, простіше кажучи, липучка. І все це діло їздить по цим опорам, відповідно, вверх або вниз. Якщо хочете взяти все це діло, зробити, ну, наприклад, я не знаю, вище там кудись все це діло, засунути в інші нижче, якщо потрібно, вищі стропи і ось таким чином закрити. Далі в нас йде наш з вами ремінь. Також тут фастекс, також дуже багато всіляких налаштувань. Ось тут в нас є всілякі налаштування, дуже багато всіляких кріплень. Ось бачите, тут пришита стропа. І ось тут, відповідно, як система Моллі, тобто сюди також можна щось там всередину позасовувати. Дивіться, скільки їх ось тут, з іншої сторони. Далі хотів би сказати про спинку. Вона тут жорстка. По компресійним ременям. Збоку їх два. Ось один. Відповідно, бачите, якого розміру стає рюкзак. І тут от ще один. З іншої сторони також їх два. Перед тим, як переходити до клапану, хотів би показати бокові ось ці от кишеньки. Вони досить глибокі, тобто сюди пляшку, навіть хоч я думаю, що півтора-два літри пет-пляшку без питань можна засунути. Тут ще одна кишеня з цієї сторони. Зверніть увагу, що тут плотна тканина, тут не сіточка. Далі, відкриваючи ось ці от фастекси, ми бачимо тут відповідно кишеню. Вона не входить в основний об'єм рюкзака, вона бічна. Тобто тут свій якийсь такий відокремлений об'єм від основного відділення рюкзака. І з іншої сторони, відповідно, така сама тут є кишеня. Відразу хочу це діло вам показати і показую не просто так, тому що е, абсолютно рядом, абсолютно поряд є вхід в основне відділення. Це ось ця така сама бічна кишеня. А ось це, шановні мої, абсолютно поряд, бачите, десять сантиметрів від цієї кишені, що я вам тільки що показував, це вже бічний вхід в основний об'єм рюкзака, в основне відділення. В основне відділення можна залізти з чотирьох сторін. Можна залізти з боку, відповідно, як я вам зараз показав, тобто з однієї сторони. Також тут таке саме відділення, будь ласка, ось воно. Можна також залізти всередину. Тобто, якщо вам там потрібен якийсь казанок, чи газовий балон, чи щось таке, щоб приготувати швиденько їжу, не потрібно відкривати там основний клапан, так, а можна залізти збоку. Ну, це лише приклад. Звісно, відкриваємо клапан, кришку нашого чудового рюкзака. Ще одна стропа в нас тут є, компресійна, відповідно. Далі затяжка і верхній вхід в рюкзак. Об'єм рюкзака досить суттєвий, я думаю, ви бачите. І також знизу бачите ще один клапан. Тобто основний об'єм рюкзака в нас ділиться на дві секції. Їх можна з'єднати за потребою. Далі, бачите, тут є ось таке от відділення. Запитаєте ви для чого? Ану, дивіться сюди на ці велкро, на ці липучки. І я думаю, що відразу ви всі здогадаєтесь, що це для питної системи. От сюди повісили шланг питної системи, е, гідратора, він заходить от сюди і виходить от зовні. І тут, де написано аш два о. Отже, це окреме ось таке от в нас є відділення для питної системи. Для чого воно потрібно? Раптом водичка розіллється, ця вода залишиться ось там, і е, ваші речі будуть сухими. Внизу ми маємо, по-перше, бачите, ось такі стропи. Вони досить такі великі. Для чого? Для того, щоб покласти ось тут ваш каремат, таким чином, як сосиску, або намет. І щоб все це діло брудне, якщо дощ там на вулиці, якась там багнюка, щоб це не сувати в рюкзак всередину, то ви просто зачепите, ось так, як батон, воно буде ліпитись ззовні. Дуже приємно. Зверніть увагу, що сам рюкзак має дуже багато всіляких різних петель з усіх сторін, все, що хочете, тобто за допомогою якогось шнура, чи паракорду, чи якоїсь подібної резиночки, яка докуповується окремо, можна все це діло відповідно кріпити. Зверху також дивіться, скільки тут всіляких абсолютно е, різних кріплень. Тобто все це діло, от дивіться, от з усіх сторін, що взагалі хочете і як хочете. Це дуже така прикольна, класна система. Отже, всередину. Вхід всередину знизу. Ось таке от тут внизу є відділення. Ось воно. Тобто воно окреме від е, самого основного об'єму рюкзака. Тобто його можна використовувати для там взуття, наприклад, якогось там чогось брудного і так далі, і так далі. Е, все як ви хочете, або сюди можна засунути абсолютно все, що вам подобається. І клапан ще один, він відкривається. І от, будь ласка, ви відкрили. Ось це відділення зовнішнє закрили. І у вас виходить один величезний об'єм всередині, що дуже круто. Тобто тепер у вас он аж скільки місця. Те, що треба. Якщо хочете, можете їх не поєднувати, можете їх залишити ось так окремо, як вам, коротше кажучи, подобається. Спинка, подивіться, яка вона товста. Вон дивіться, скільки тут? Сантиметри, напевно, три, може навіть, я думаю, що чотири. Вона там якась, знаєте, от і, і пластикова, я думаю, що основа в неї пластикова, звісно. Тобто це все дуже буде надійно і для спини рівномірно буде розподілятись вага вашого рюкзака з вашими речами, з усіма ділами. Тобто втомлюватись ви будете рівномірно, а не тільки якась група м'язів. Також от сюди можна щось засунути, якщо є таке бажання, все регулюється. Подивіться, будь ласка, які чудові тут кріплення. Дивіться, стопори всілякі пластикові. Дивіться, як продумано. Натиснули, і воно рухається. Не натискаєте, і воно, відповідно, нікуди не дінеться. Ось така щось типу системи Моллі. В кожний отвір можна щось просунути, якось тут замотати, все перемотати. Коротше, все, що хочете. Є ось така от ручка, щоб тягати заплічник. Далі переходимо до, як на мене, досить і досить такого цікавого моменту. Це сам клапан, що знаходиться зверху. Чіпляється на чотири фастекси. Зверху в нас є кишеня, відкриваємо кишеню, вона ось така, досить містка, більше тут нічого нема. Просто кишеня. Далі я з цієї сторони відкриваю. І ми бачимо з вами тут рейнкавер, шановні мої, від дощу. Бачите, він відразу тут е, прикріплений.
Все це діло закрили, він суто на резинці, більше нічого нема. І ось так буде виглядати ваш заплічник, коли почався дощ. Дощ закінчився, його зняли. Тут нема нічого більше. Тобто тут нема ніяких затяжок, ніяких шнурів, ніяких резинок, нічого нема. Просто ось така резинка і більше нічого. Тримається яким чином? Рюкзак ваш навантажений, завантажений, відповідно він повний. Це означає, що він дутий. І резинка просто по периметру його е- стягує, відповідно, і нікуди він не дінеться. Є от спеціальне відділення для цього діла. Тобто от сюди засовується, і все. Після використання, якщо був дощ, мокрий туди класти не потрібно, потрібно його підсушити. Відкриваємо клапан, відповідно, фастекси чотири штуки. один, два. Фастекси всі від'єднуються і можна використовувати наш з вами клапан як сумку. Робиться це дуже просто. Від'єднали. І ось в нас, шановні глядачі, ось така чудова сумка. Будь ласка, взяли. Хочете, ось так понесли, а хочете, відкрили ось тут, де в нас був рейнкавер. Відповідно, тут в нас є дві стропи, з'єднали їх між собою, і сумочка в нас буде виглядати ось таким чином. Написано «Пінгвін». Якщо ми витягли цю стропу, то, відповідно, ця кишеня не закривається. Дивіться, щоб нікуди не дівся наш з вами рейнкавер. І з цієї сторони сумка має ось таке відділення для документів, для грошей, для наших з вами якихось там важливих, скажімо так, речей. От сіточка, є карабін для ключів. В принципі, більше тут нічого нема. Досить місткий такий, в принципі, досить великий. Можете покласти сюди, я не знаю, талони якісь заправочні, або можете покласти квитки на Укрзалізницю, наприклад. Все, що вам подобається. Ще рюкзаків, в яких щось від'єднується, от, наприклад, я не бачив. Тобто в одному рюкзаку в нас виходить що? І рюкзак, і сумка. Дуже прикольно, як на мене. Ось так все, як було, все з'єднуємо. І в цілому виходить, як на мене, дуже і дуже цікава вся ця система. Доступ в основний об'єм рюкзака в нас з чотирьох сторін: знизу, збоку, збоку і зверху. Внутрішній об'єм поділяється на дві секції, відповідно, внутрішнім клапаном на затяжці. Тобто можна його відкрити, і у вас буде один великий об'єм всередині, що дуже круто. В бічній кишені можна засунути величезні пляшки, пет-пляшки з водою. Якщо потрібно каремат зачепити або зачепити намет, то це робиться ось таким от чином. Тобто зовні все буде висіти. Подобається класна анатомічна спинка, яка має ось таку от підтримку знизу. Дуже класно. Круто, що можна налаштувати. Тобто підняти ось ці бретелі, так, підняти лямки, вибачаюся, вище або нижче, як вам подобається. І найголовніше, що тут є, шановні глядачі, тут є rain cover. Тобто, якщо піде дощ, не потрібно думати і там віддавати додаткових, там, наприклад, чотириста п'ятдесят гривень на rain cover для рюкзака великого об'єму. А це великий об'єм сто літрів, і rain cover на такий от буде коштувати там гривень шістсот чи п'ятсот. Ну, тобто економія по коштам, так? Обирайте те, що вам подобається. Pinguin на ринку з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Давайте я б хотів, от поки я згадав, я б хотів відкрити тут клапан, залізти всередину, і я бачив там етикетку всередині. І, відповідно, зараз я буду витрачати на це час. Вибачаюсь. Ось у нас етикеточка. У нас написано Pinguin Outdoors з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, сто відсотків нейлон. Відповідно, дизайн в Чеській Республіці, а зроблено у В'єтнамі. Зверніть увагу, В'єтнам, тобто не Китай. Досить класно, взагалі все класно, все якісно. Я думаю, що ви все бачили, прошито все круто, кріплення, які хочете. Дуже класна система з усіх сторін компресійних ременів. Напхати будь-що абсолютно туди, в цей рюкзак, бо тут сто літрів, тобто пхай не хочу. І ще місце залишиться. І потім його можна зжати цими ременями, і буде дуже гарна така обережна, крута форма в нього. Ось такий от чудовий рюкзачок. Що ви думаєте по ньому, обов'язково пишіть в коментарях. Я, як завжди, мені буде дуже приємно почитати, я, як завжди, вам відповім. Підтримуйте, будь ласка, активність на каналі. Це дуже і дуже важливо і приємно. Ремені всі налаштовуються, тобто все взагалі, все як хочете. Кріплень будь-яких багато, тобто якийсь ліхтарик зачепити, якісь ваші і ді сі там сумочки прикріпити. Тобто все, будь ласка, якщо ще на велкро там є у вас якесь кріплення, то засунули, зачепили і все. Тобто варіантів використання просто дійсно маса. Також зверху в нас ще ось тут от є ручка. Берете звідси і ось так. І несете. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Посилання на цей рюкзак, взагалі на рюкзаки різних брендів, все це буде в описі під відео. Переходьте, дивіться, мій промокод MYCAMPING діє абсолютно на все. Не тільки на рюкзаки, а на різне спорядження. І можна в гори піти, якщо є бажання, сплавитись там десь, покататись на каяках, на бакоті, І з фірмою Кулуар можете навіть кудись за кордон поїхати. Всім величезне дякую. Побачимося у наступних відео. Коментарі ваші очікую.